Добрий день, шановні колеги! Тема сьогоднішньої зустрічі присвячена організації дослідження в межах уроку, зокрема у п'ятому класі нової української школи. За джерелами інтернет-видань, сучасний урок – це твір мистецтва, де педагог уміло використовує всі можливості для розвитку особистості. На початку третього тисячоліття в умовах прискорення загальносвітових соціально-економічних, політичних та соціокультурних процесів чи не найголовнішу роль відіграє освіта суспільства, яка є тим соціальним інститутом, який створює фундамент розвитку кожної людини. Практика показує, що чимало освітян зіштовхуються нині з проблемою вибору методології та створення механізму реалізації змісту освіти з урахуванням інтересів і здібностей. Сучасний світ висуває до школярів зовсім інші, ніж у минулому столітті, вимоги. Відповідно до концепції нової української школи, нині потрібні творчі особистості, здатні самостійно і відповідально приймати рішення. Усе це обумовлює перехід від теоретично-знаннєвої до компетентнісної освіти. При цьому компетентність розуміється як сукупність особистісних якостей учня, ціннісно-смислових орієнтацій, знань, умінь, навичок, здібностей, обумовлених досвідом його діяльності в певній соціально і особистісно значущій сфері. Сьогодення вимагає компетентного, конкурентноспроможного, вмотивованого здобувача освіти. Але практика доводить, на жаль, провідним мотивом навчання у значної частини школярів є острах отримати низький бал, не скласти зовнішнє незалежне оцінювання, не вступити до вищого навчального закладу або ж виявитися інтелектуально гіршим серед однолітків. Вихід із такої ситуації вбачається у залученні учнів до плідної активної діяльності під час уроку і поза його межею, в діяльнісному підході до навчання, налаштуванні зворотного зв'язку між учасниками освітнього процесу. Діяльнісний підхід в освіті – це спрямованість освітнього процесу на розвиток ключових компетентностей і наскрізних умінь особистості, застосування теоретичних знань на практиці, формування здібностей до самоосвіти і командної роботи, успішну інтеграцію в соціум і професійну самореалізацію.
Ідея діяльнісного підходу пов'язана з діяльністю як засобом становлення і розвитку суб'єктності. Тобто у процесі і результаті використання форм, прийомів і методів освітнього процесу народжується не робот, навчений і запрограмований на чітке виконання певних видів дій і операцій, а особистість, яка обирає, оцінює, програмує і конструює різні види діяльності, що задовольняють потреби в саморозвитку, самореалізації. Активізувати учнівську діяльність в освітньому процесі покликані нетрадиційні або ж нестандартні форми організації освітнього процесу. Вони дають змогу учителям відійти від авторитарної педагогіки та використовувати в практичній діяльності сучасні інноваційні педагогічні технології, учням стати співавторами створення уроку і активними реалізаторами його мети і завдань. Є аксіомою те, що в умовах сьогодення педагог повинен не тільки давати знання, скільки навчити ці знання здобувати. Діти приходять до школи вчитися, тобто вчити себе. Урок дослідження, як доводить практика, є складовою частиною у цьому процесі, а дослідницька діяльність розглядається складовою проблеми розвитку творчих здібностей учнів в активній їхній діяльності. Використання цього типу уроку зумовлене потребами сучасного суспільства, яке ставить перед школою завдання виховати творчу особистість, розвинути творчі задатки дітей, навчити їх мислити, здобувати знаття, знання самостійно і застосовувати їх на практиці. Вже зараз аналіз більшості модельних навчальних програм нової української школи показує, що розробники передбачили більше навчального часу на практичні заняття, на створення учнями творчих освітніх продуктів. Значна увага приділяється формуванню вмінь здобувати, переробляти інформацію, одержану з різних джерел, застосовувати її для індивідуального розвитку і самовдосконалення.
Таким чином, це зумовлює зменшення питомої ваги готової інформації як у підручниках, так і під час навчального процесу, зміну співвідношення між структурними елементами змісту на користь засвоєння учнями способів пізнання, набуття особистісного досвіду творчої діяльності та посилення світоглядного компоненту. Головний зміст дослідження у сфері освіти – те, що воно є навчальним. Це означає, що його головною метою є розвиток особистості, а не одержання об'єктивно нового результату, як у великій науці. Якщо ми визначаємо основною задачею включення дитини в активний процес пізнання світу, себе і себе у світі, то саме самостійність і активність пізнання з боку учня виступають ключовими показниками успішності освіти. Для розвитку такої самостійності учня в процесі пізнання важливою проблемою є, з одного боку, питання про мотивацію школярів до пізнавальної діяльності, а з іншого боку, особливості позиції вчителя стосовно учня і процесу навчання. Це досить успішно вирішується при використанні в освітній практиці навчально-дослідницької діяльності. Людина за своєю природою дослідник. Особливо яскраво пошукова активність проявляється в юному віці, коли невеликий життєвий досвід не дає можливості тримати відповіді на всі питання. Діти з цікавістю поринають у світ невідомого і таємничого. Залюбки фантазують, додумують, доводять і сперечаються. І якщо знаходять підтримку з боку вчителя, успішно експериментують та досліджують. Що ж таке дослідження? За визначенням вільної енциклопедії, дослідження – це пошук нових знань або систематичне розслідування з метою встановлення фактів. У практичній діяльності дослідження – це перш за все прояв цікавості. Воно веде дітей до власних маленьких відкриттів через пошук відповідей на існуючі питання. Воно мусить педагога, який виступає в ролі помічника і партнера, сумніватися або переконуватися разом з дітьми, направляючи їх пошук в потрібне русло.
Варто зазначити, не слід ототожнювати такі поняття, як дослідницька діяльність учнів і урок дослідження. Дослідницька діяльність учнів – поняття набагато ширше, майже не обмежене часовими рамками. Це дослідження із заздалегідь невідомим результатом. Урок дослідження ж обмежений тимчасовими рамками, триває сорок п'ять хвилин і проводиться таким чином, що учні, стикаючись з проблемою, визначають шляхи її рішення, формулюють проблему як тему навчального дослідження та визначають його характеристики. У процесі навчального дослідження здобувачі освіти, визначаючи результати і формулюючи висновки, вступають у зворотні зв'язки з іншими учнями та вчителем. Відповідно ж до вимог державного стандарту, дослідницьку діяльність можна розглядати як один із шляхів реалізації компетентнісного підходу в навчанні, який реалізується шляхом формування в учнів системи ключових компетенцій, що складають його суб'єктивний досвід. П'ятикласники нової української школи вже мають такий досвід через зміст початкової освіти в області предметних і надпредметних знань, умінь і навичок, в області творчості, в області емоцій. Тому завданням вчителя-предметника стає закріплення і розвиток навичок і вмінь, необхідних в рішенні дослідницьких завдань, вміння бачити проблеми, вміння ставити запитання, вміння висувати гіпотези, давати визначення поняттям, класифікувати, спостерігати, вміння проводити експерименти, робити висновки, вміння структурувати матеріал, додавати і захищати свої ідеї. Дослідницька діяльність учнів – діяльність, яка пов'язана з рішенням учнями творчої дослідницької задачі, яка передбачає наявність основних етапів. Це постановка проблеми, це повторення теорії, присвяченої даній проблематиці, це підбір, підбір інструментів для дослідження і практичне володіння ними, це обробка отриманого результату, його аналіз і узагальнення, власні висновки. Будь-яке дослідження, неважливо в якій області природничих чи гуманітарних наук воно виконується, має подібну структуру. Такий ланцюжок є невід'ємною приналежністю дослідницької діяльності, нормою її проведення.
При побудові організації дослідження в рамках освітнього процесу в п'ятому класі нової української школи найбільш важливими стають наступні моменти. Вибір теми дослідження, насправді цікавою для учнів і співпадаючи з колом інтересів вчителя, гарне усвідомлення учнем суті проблеми, взаємовідповідальність і взаємодопомога вчителя й учнів. Важливо, щоб у процесі організації дослідницької діяльності учнів зберігалася ситуація предзаданої невідомості як для учня, так і для вчителя, завдяки чому зовсім по-особливому починає вибудовуватися вся система взаємодії учасників освітнього процесу. Урок дослідження має свою структуру. Ви її бачите на екрані. Я б хотіла звернути увагу на два етапи уроку, які взаємопов'язані між собою. Це друга і четверта частина. Слід запам'ятати, що при визначенні мети і завдань уроку, спираючись на фундаментальні знання базових освітніх галузей, вчителю край важливо мотивувати учнів на дослідницьку діяльність, навчити їх формулювати проблему як тему навчального дослідження та визначати його методологічну характеристику. А під час обговорення результатів дослідження обов'язково проводити порівняльний аналіз результатів роботи всіх учасників з метою підтвердження або спростування гіпотези, залучати учнів до формування висновків дослідження. Значимим на цьому етапі також є проведення рефлексії та обов'язкового програмування використання результатів дослідження у подальшій навчальній діяльності. В уроці дослідженні домінує дослідницький метод вивчення матеріалу, який являє собою не що інше, як організацію пізнавальної і пошукової діяльності учнів, яка здійснюється при постановці вчителем різних завдань. При цьому всі вони вимагають від дітей самостійного творчого рішення. За таких умов відбувається оволодіння науками, формується інтерес і потреба в самоосвіті та творчій діяльності.
Серед цілей дослідницького методу слід окреслити залучення вихованців до процесу отримання нових знань, освоєння дітьми нестандартних форм пізнавальної діяльності, навчання користуванню практичними матеріалами, монографічною, навчальною та нормативною літературою, статистичними даними, а також мережею інтернет, вироблення вміння роботи з комп'ютером і його основними програмами, надання школярам можливості публічних виступів, виступів в полеміку, доводячи до слухачів свою точку зору і обґрунтовано схиляючи аудиторію до прийняття висунутих ідей. Підводячи, підводячи підсумки, слід визначити головну мету і результат уроку дослідження. Головна мета уроку дослідження – набуття учнями функціональної навички дослідження як універсального способу самостійного отримання нових міцних знань, розвиток дослідницького типу мислення, активізація особистісної позиції учня в освітньому процесі. Головний результат такого уроку – встановлення фактів та істини за результатами дослідження, наявність інтелектуального творчого продукту, а цей продукт – міцні знання, знання, отримані самостійно і тому є особистісно значущими, а значить і міцними. Які ж педагогічні можливості уроку дослідження? Для здобувачів освіти урок дослідження – це здобування знань самостійно, а не отримання їх у готовому вигляді. Удосконалення психічних процесів, методів дослідження, скерування учнів на динамічний пошук, що примушує їх стати дослідниками, першовідкривачами знань, співавторами навчального процесу. Глибше осмислення нових знань на підставі набутих і життєвого досвіду, у результаті чого навчальний матеріал краще запам'ятовується і, без сумнівів, стає переконанням учнів і основою їхнього майбутнього світогляду. Допомога учням переконатися в істинності своїх припущень і задовільнення потреби в дослідництві, творчості, що має позитивний вплив на самовираження дітей.
При цьому слід пам'ятати, внутрішня мотивація й інтерес до проблеми дослідження в самого педагога – це основа успіху реалізації дослідницької діяльності учнів. Значимо для вчителя самому навчитися створювати середовище, що провокує учня до самовизначення і самоврядування в ухваленні рішення, вибудовувати спілкування з учнями, в якому вчитель буде займати значиме місце, провокувати появу питань і бажання знайти відповіді, вибудовувати довірчі відносини з учнями на основі взаємної відповідальності, враховувати інтереси і мотивації дитини, давати учню право в прийнятті значимих рішень, розвивати в самого себе пристрасть до творчості. Серед педагогічних можливостей уроку дослідження для вчителів слід відзначити виникнення нового акценту у діяльності педагога. Він включений в дослідження поставленої проблеми на рівних умовах з учнем. Це дає можливість широко проявити творчі здібності в ролі дослідника, задавати тон спілкування на рівні колега-колега або наставник-молодший товариш. Пам'ятайте, щоб виховати дослідника, спонукайте з першого дня спілкування з ним самостійно ставити питання, проводити експерименти, формулювати та обговорювати ідеї, робити висновки, шукати істину. І насамкінець декілька порад від вчителя практика нової української школи. Через запити учнів виходьте до великої ідеї. Організовуйте мотивувальне до досліджень освітнє середовище. Будьте гнучкими під час планування, прислухайтеся до пропозицій дітей під час обговорення теми, вивчайте, аналізуйте, досліджуйте не лише тему уроку, а й емоційний стан учнів під час роботи. Отримуйте зворотний зв'язок та проводьте рефлексію на кожному етапі діяльності. І найголовніше – не поспішайте, дослідження потребує часу.
Дякую за увагу, шановні колеги. Бажаю вам успіхів в організації досліджень на будь-якому уроці в п'ятому класі нової української школи.